Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Так як було дуже-дуже питань про насос <clears throat> і пишуть, щоб я виклав про насос. Що я роблю, ну, тобто, який краще там, чи яким я користуюся, так як цей інструмент дорогущий, то от я підкладаю картоночку. Ось така от штука є. Оцей даний насос, він від Штіля, тобто він іде штілівський. Його у вільному продажу ви не знайдете. Це по-перше, а по-друге, він там має свій серійний код. Ну, тут не вибито, що це Штіль. Ну і серійний код я показувати не буду. От є його просто номер. За цим номером ви нічого не знайдете. І, грубо кажучи, ви його не придбаєте. Лише ви його зможете придбати через дилерську мережу Штіля, якщо у вас там є дуже гарні знайомі. Але якщо для вас дуже гарні знайомі придбають даного насоса, він коштує дохреніще грошей. То якщо взнають, то отой, хто продав оцього насоса, його отак от нагнуть і будуть брати. Тобто той, хто продав, буде в ролі, отак от зробимо, в ролі отак от Ізольди, а той, хто взнав, що продав, буде Трістаном. Так що, ну, я гадаю, ви суть зрозуміли. Тобто отак от. Якщо ви займаєтесь там, ну, або там в домашніх умовах, там щось для себе, суто там хочете там перевіряти на герметичність, тобто там чи потрібно міняти сальники. Якщо у вас техніка дорогуща, так, звісно, що там візуально ви не знаєте, чи потрібно їх міняти, чи ні, а просто так їх міняти також немає сенсу, тому що вони дорогущі. Тобто на брендову техніку ущільнювачі, ну, не коштують там 10 гривень, як грубо кажучи, на Кітпром. Якщо вже захотіли, от показую. Не реклама також, не подумайте, що реклама, мені за це ніхто грошеняток не платить. От така от штука ято. Оця штука, вона використовується для Для гальмівної системи, ну, для автомобілів, звісно, не для людей. Ті люди, які гальмують, ну, це ж таке діло, тут навіть і насос не врятує. Отак от він прописується, вакуумний насос з аксесуарами. Якщо забити в інтернеті там вакуумний насос, то, скоріш за все, ну, не вилізе нічого. Отака от. Там їх два види. Є ручки отак от, точно так же, як і в штиля. От вони. А є одна ручка тут, друга отут от знаходиться, і сам датчик стоїть, ну, десь далі. Десь далі. Чому я його купував? Тому що цей даний мій накрився, він перестав качати ні тиск, ні вакуум, потім він поїхав, типу як по гарантії, і прої на цілий рік. І так як мені потрібно було ремонтувати техніку, я придбав собі отакого от насосика. За скільки я його брав, не скажу чесно, тому що не пам'ятаю, але не менше 2000, там, чи 2,5 брав, чи 2800. Чому тут такий цінник був, ну не знаю. Зараз його на просторах інтернету, от, ну він нульцевий. Дивіться, ну я ним майже не користувався. Ну він зовсім зовсім нульцевий. От ці от рычажки пластикові, наскільки їх вистачить, не знаю, але ну так собі. Зараз на просторах інтернету ятовський біля, ну там до 2000 і є такого ж самого виконання, але тут уже не ято написано, а там щось друге. Хтось мені писав коментар, і я відповів. Я зайшов в дядю Гугла, прописав усе, і там можна наразі придбати от такий от тут кейс, але розположення, оці банки, ну це хрінь. Оці банки отут вже встановлені в ящику, а насос отак от лежить. Тобто тут ято отак от лежить, а там отак от. Сенс один і той же. Мінуси. Після того, як я користувався дуже довго штілівським насосом, ну, вони, от, ну, грубо кажучи, вони, ну, в принципі, ідентичні. Там, без, ну, конструктивно вони ідентичні. Але ж після того, як я дуже довгий час користувався штілівським насосом, потім він у мене накрився, потім, типу, я його віддав, і потім, типу, цілий рік я був без насоса. Але так як ремонтувати потрібно було, і після того, як я його віддав, На протязі тижня я придбав собі отаку от заміну. Але ж я не думав, що насос оцей аж на цілий рік поїде. Там рік і місяць чи рік і 2 місяці, так. Десь так було. І отака ось штука. Що я хочу про неї сказати? Якщо ви, ну, ви ж, можливо, тримали штілівський насос в руках і користувалися, а можливо ні. То якщо ви користувалися штілівським насосом, то при першому використанні цієї от даної шляпи ви будете плюватися і розіб'єте його об стінку. Чому? Коли в майстерні тепло, жарко літом, ним, в принципі, користуватися можна. Але при накачуванні, якщо беремо штілівський насос, там разів там 7-10 натиснути, і ви вже накачали тиск там 0,5 барів. Цим потрібно літом качати, ну, десь разів 20, і буде 0,5 барів. Щоб накачати літом, тобто викачати, зробити вакуум, то потрібно в 2 рази більше накачати. Що тут, що тут. Тобто, ну, от так воно йде. Якщо що тут 20 разів, щоб 0,5 накачати, то мінус 0,5 потрібно ну, клацати 40. Якщо в майстерні там біля там, 5, плюс 5 градусів або там, ну, там 1 градус, то оцією шляпою потрібно качати там разів там 50, 70, 80, а може і більше. Я не знаю, можливо, мені от така от хрінь попала, що вона ні хрена не качає. Але як для вас, ну, як там для власного, там, для власних потреб, в принципі, можна брати. Не обов'язково, ну, тут може бути напис любий. Саме головне, щоб він був отакої от форми. От, отака от формовка. Якщо буде формовка отут от вухо і отут вухо, ну отут вони два, от такі от рогачики йдуть, то оті рогачики мені не подобаються. Ну, якась вона хрінь. А так, в принципі, ну, тиск качає, от, затис. Вакуум, переключаємо на вакуум, тобто на рукоятку от, задвигаємо, це ми тиск качаємо, а від себе це ми вакуум. І от дивіться ж ще раз, от, клацаємо на тиск, і нам потрібно тиснути, от, майже один раз ми тиснули, натиснули 1,2. А тепер ми вакуум робимо, закрили і от 1, 2, щоб там накачати Більше. Але він хрена не качає більше. От якось так. От саме через оце я вважаю це, ну, самою хреновою шляпою. По насадкам, що вам знадобиться? Те, що є в комплекті, це вам знадобиться оця от шланга. От, і все. Так як отут у мене. От, на Штиляндії оця от шланга. І тут в комплекті до штилівського, там було куча-куча прибамбасів насадок. Звісно, що там цінник космос був. Отака от латунна вставочка. Зможете зробити собі любу. Потім, що я використовую? Інколи отаку от шлангочку я використовую, це для перевірки карбюратора, це імпульсна з Китайщини. Потім те, що я використовую при перевірці там на герметичність, це оця ось штука, це була в комплекті до насоса, до штилівського насоса, там їх куча різних прибамбасів. А шланга це паливна з генератора. Тобто вона отак от я її вставляю і потім вже накачую там тиск або вакуум. Ну і плюс там куча-куча всяких перехідників. Ну, звісно, що вибачайте, але показувати я їх не буду. Оці от штуки також гарні. Це штуки від штиля для того, щоб глушити випускний отвір. Ніхрена собі гримить, зараз дождяра як жахне. Такі от коштують також, я не пам'ятаю скільки, тому що купував дуже-дуже-дуже давно. Ну і в принципі все. Так що якщо для там власних потреб, там, для дому, або ви там починаючий ремонтник, або там ви там використовуєте в професійних, але ж, звісно, ну, мало в кого є доступ до от таких от такого гарного інструменту, то в принципі його використовувати можна. Але ж не можна, щоб пальне потрапило ось сюди, отут в резиночки. Тобто, коли ви будете перевіряти там герметичність паливних шланг, то там пального не повинно бути зовсім. Якось так, ну, в принципі. Тому що я гадаю, що ці резиночки, а от ця штука, от, плюс-мінус. Ці резиночки для цього не предназначені. Якось так. Це був отакий от набір, а там вже дивіться самі. <clears throat> Ну, а також ж, ну, я не рекламую і, в принципі, я не рекомендую. Як для мене, то от це ось, ну, повний хлам. Але в якості резервного насосу, то от він є. От. Він резервний, так. Але я ним зараз не користуюся зовсім. Я користувався ним лише тоді, коли даний насос я віддав, типу як по гарантії, тому що Якась там хрінь сталася, і він перестав працювати. Так що от цей ось кейсик я закриваю. Отак от, отак от роблю, отак от роблю, запихую. Отак от. І ця вся штука поїде на поличку. До речі, у мене є подарунок, мені подарували. Подарунки я дуже-дуже люблю. Хоч у мене є от динамометричний ключ. Також купував його там за купу-купу коштів чесно зароблених. Бачите, пилячкою припав. Хопа. Подарунок. Прикиньте, так от. От. Майже новий або новий. Ну, новий. Новий динамометричний ключ. Такий самий, як і в мене, але тут під отаку от штуку. Під отакі от рожочки. А, тут можна використовувати просто під голівки. Отак от. А, так тут ще й 3/8. Йо-моє. 3/8. Або такі от штуки. Але ж такими штуками я не користуюся, то він припадає пилякою. І далі буде припадати пилякою. Так що так от, якщо комусь було цікаво, то це дуже добре. Якщо було не цікаво, то напишіть, що ця вся шляпа не цікава. Але ж про насос я розповідав давним-давно, але ж відео згубилося, мабуть. Мабуть, згубилося і вже його ніхто не шукає і не бачить. Якось так. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей і миру вам.